В нашому світі існують люди, вплив яких на наше життя оцінюємо тільки через перспективу років. Коли сьогодні щодня прокидаємось з черговою статистикою загиблих та поранених, коли довкола новини про смерть та руйнування, дуже важливо знайти якір, який втримає нас під час цього шторму. В історії Української греко-католицької церкви є людина з дивним, незвичним, як на наш час, іменем – Симеон. І біографія його сповнена несподіваних поворотів долі. Йому судилося стати єпископом і ввійти в історію церкви як єпископ Симеон Лукач. Попри те, що служіння його минуло у важкий час переслідувань, він гідно виконував його до кінця, залишивши нам високий зразок подвигу віри. Я не відмовляв їх просьбі, одначе не вимагав від нікого ніяких грошей, хіба приймав від декотрих милостиню, звичайно, в натурі. Якщо наполягали, щоби прийняти, часто поручав дати ту жертву якомусь убогому. Переслідуваний владою після Лжесобору тисяча дев'ятсот сорок шостого року, перебрався до рідного села, де жив у брата Василя до кінця лютого тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Не припиняв виконувати священичих обов'язків, душпастирювати. У старуні відправляв службу Божу спочатку в церкві, а пізніше підпільно у своєму помешканні. За активну священичу працю та відмову перейти на державне православ'я його і заарештували працівники ен ка ве ес у жовтні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Репресивна машина квапилася ізолювати небезпечного провідника якнайшвидше, не встигаючи навіть вчасно підготувати юридичну санкцію на арешт. Ордер видали пізніше. У постанові про арешт від двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Симеону Лукачу інкримінували. Після вигнання окупантів, будучи активним прибічником Ватикану у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — тисяча дев'ятсот сорок шостому роках, в період воз'єднання греко-католицької церкви з Російською православною церквою, виступив проти воз'єднання і перейшов на нелегальне становище.
тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року термін слідства продовжили, мотивувавши це тим, що в останній час отримано дані, які свідчать про те, що Лукач Семен, будучи прихильником Ватикану, був нелегальним єпископом греко-католицької церкви у Станіславівській області і керував антирадянською діяльністю, яка здійснювалася уніатським підпіллям. Слідча справа номер сімдесят один п'ятнадцять – приклад надзвичайного духовного подвигу владики Симеона Лукача. На допитах він зізнався в душпастерській праці, але категорично відмовився назвати імена членів катакомбної церкви. В протоколі його допиту записано: «Я відправляв службу Божу на квартирі й по деяких хатах, де бувало від однієї до тридцяти осіб. Також уділяв хрещення і вінчання. Одначе совість не дозволяє мені згадати імен, щоб через мене не терпіли ті люди, що шукали в мене духовної послуги. Я чинив із вірою, що служу Божій справі, тому наразився на небезпеку попасти в колізію з державним законом. Оскільки держава визнає мене винним, сам хочу нести відповідальність».
Музей, в якому ми знаходимося, був освячений двадцять дев'ятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Саме цей день вважається початком відпустового центру. Кожного місяця двадцять дев'ятого числа в відпустовий центр приїжджають паломники.
Хтось підрахував, що при арешті допитів було шістнадцять. Можливо, йдеться про кількість протоколів. Щоб зламати людину, не вибирали методів допиту. І тоді не завжди складали протокол. Жодним словом єпископ на цих допитах не зрадив віри і не назвав жодного імені тих людей, якими опікувався. Вдумайтесь у слова протоколу. Одначе совість не дозволяє мені згадати імена, щоб через мене не терпіли ті люди, що шукали в мене духовної послуги. Засуджений на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року на десять років. Попри слабке здоров'я, його скерували на непосильну роботу в табори Красноярського краю. Працював на лісоповалі. Витримав, щоб після звільнення одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року знову взятися за роботу, працю священника зі щоденним служінням Богові і людям. Не став підліковуватись чи сидіти тихо, як йому пропонували. Як інтелектуал написав книгу «Ложні пророки», таємно проводив навчання для майбутніх священників і їхав чи йшов усюди, де на нього чекали вірні.
Ми часто говоримо, що кожна людина несе свій хрест, ідучи своєю хресною дорогою, має свої терпіння, свої страждання. Ось і блаженний Симеон також прожив свою хресну дорогу, несучи свій хрест гідно, ідучи за Спасителем. І що цікаво, можливо, в житті він не мав багато визнання, слави, Але його ім'я ми пам'ятаємо до сьогоднішнього дня. Натомість імена всіх тих окупантів, зрадників, колаборантів забула земля, забули навіть найрідніші. Ми часто жартуємо, що блаженний Симеон десь тут, на цій Старунській горі, закопав якийсь невидимий магніт, який по сьогоднішній день притягує вірних знову і знову приїжджати сюди, тут бути і тут молитися.
Храм Благовіщення Пречистої Діви Марії. По-справжньому унікальне богослужбове місце. Храм збудований за п'ятдесят п'ять днів та освячений двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року архієпископом і митрополитом Івано-Франківським владикою Володимиром Війтишиним. Ця подія відбулася в п'яту річницю візиту патріарха Святослава. Сьогодні тут одночасно може молитися близько двохсот прочан. Щодня тут проводиться вечірня молитовна програма. Вона розпочалася ще в перший день повномасштабного вторгнення і триває донині. Численні вірні та священники радо беруть участь у богослужіннях. Тільки за рік після проголошення Старуні відпустовим місцем тисячі вірних приступили тут до Пресвятої Євхаристії. Мало не щодня сюди приїздять паломники з різних куточків.
Проектування храму – надзвичайно почесне завдання та прояв довіри до архітектора. А проектування такого величного сакрального комплексу – це, напевно, велика місія і, звичайно ж, велика відповідальність за рішення, котрі будуть втілені. Зі своєї сторони можу відмітити тезу, котра супроводжувала весь процес архітектурного формотворення. Це те, що, створюючи сьогодні архітектурний об'єкт, ми не маємо морального права копіювати історичну архітектуру, точно не можемо застосовувати псевдостилі, а маємо втілити об'єкт так, як ми сьогодні його відчуваємо, які емоції переживаємо, і зрештою, якими технологіями володіємо та який у нас творчий потенціал до нового, до неповторного, до сучасного. Саме такої архітектури, яка в майбутні роки розповідатиме історію про наше сьогодення. Також не менш важливим акцентом для нас було те, якого формату презентацію ми представимо. Надзвичайно всім хотілося нового бачення сакрального комплексу. Дозволю собі сказати, комплексу багатофункціонального, модного, презентабельного. Для цього нам точно потрібні були нестандартні рішення, якісь фішки, що запам'ятовуються, зорові магніти. І в цьому відношенні, безсумнівно, сміливим рішенням, і тільки зараз, впевнено розуміємо, правильним, була проектна пропозиція за принципом силуетної стилізації. Споруда, що виростає із пагорба, символізує діяльність блаженного Симеона Лукача в тяжкі часи, коли потрібно було служити підпільно. Ця таємна та багаточисельна молитва у нас асоційована з підземною навою на дві тисячі вірян.
Завдяки об'єднаній силі молитви яких церква піднімається і виривається з цього підпілля. І здійнявшись вгору величним силуетом головного куполу, що височіє над пагорбом, пластичні білі форми виростають із зеленого пагорба на батьківщині блаженного Симеона, на фоні гірської вічнозеленої лісистої панорами із білосніжними засніженими вершинами. Це ще одна силуетна характеристика етногеографічної приналежності. Погляньмо на головний фасад будівлі собору. Примруживши око, хіба ж ми не бачимо постать Симеона, що стоїть на схилі пагорба, дивлячись у напрямку рідного села та, розгорнувши свої обійми, запрошує християн до молитви.
Відпустовий центр блаженного Симеона Лукача насправді унікальний у своєму роді. Розпочавши свій шлях у дві тисячі вісімнадцятому році з відкриття музею та приїзду патріарха Святослава, сьогодні він є одним з найактивніших паломницьких місць нашої церкви. Кожна будівля, як вчить Спаситель, зможе вистояти, якщо має міцний фундамент. Тим фундаментом для цього відпустового центру є особа блаженного Симеона Лукача, якого тут пам'ятають, якого тут люблять та вшановують. Безумовно, з упевненістю можемо сказати, що ми не переписуємо історії блаженного Симеона, але пишемо її нові сторінки. Цей відпустовий центр – продовження саме його справи – дбати про спасіння людських душ. Завдяки добрій співпраці мирян та духовенства, при повній підтримці з боку архієпархіального управління та, зокрема, митрополита Володимира Війтишина, цей відпустовий центр справді розвивається швидкими темпами та вже став улюбленим для багатьох паломників. Яскравим прикладом цього є факт, що з моменту проголошення села Старуня відпустовим місцем тут же молилися близько десяти єпископів та майже двадцять тисяч вірних. Що це, як не Боже благословення, яке він зсилає на всіх, хто вшановує його вірного слугу, блаженного священомученика Симеона Лукача.